Всім доброго дня! Зараз ми зробили по багаторазовим проханням всі сорти ялівців, які в нас є. Хотіли, люди писали, щоб ми зробили огляд. Ми це зараз зробимо. І перед тим, як ми розпочнемо, давайте загалом взагалі розкажемо за вступ про ялівці. Чому саме ялівці? По-перше, ялівець – це надзвичайно морозостійка рослина і надзвичайно сухостійка рослина. Тобто він буде рости в мінус сорок і буде рости в плюс п'ятдесят. Тобто це рослина практично, як то кажуть, не вбиваємо. Це як кому ялівці пасують, як і людям, які мають вже дуже багато різних рослин в своєму садку, так і початківцям за рахунок того, що вони, кажуть, садити і вони будуть рости. Ялівці прививають на штамб для того, щоб вони мали такий більш, по-перше, компактніший розмір. Бо якщо, наприклад, низькощеплений, от, наприклад, Procumbens nana, так, його головна особливість – це ґрунтопокривне. Тобто за десять, двадцять, п'ятнадцять років він вам взагалі дуже велику територію застелить. Мусите ходити, стригти цей. А от якщо у вас немає великої території, а хочеться якусь надзвичайну, перший штамб, і якась рослина привита, дуже сама красиво дивиться. І, по-перше, це більш компактніше місце було. Буде та сама така плакуча форма. Ну, ті, що стеляться по землі, вони будуть на штамбі спадати, бо це так, так є. Ті, що ростуть вверх, ну їх не щеплять практично на штамбі, бо який резон. Ялівець на ялівець. Так. Е, далі, е, вступ про штамби. Чи буде так само зразу, чи буде рости штамб, яка висота буде, дивіться, штамб вже рости не буде. Він хіба з кожним роком товщає, стає грубшим і все. Наростає хіба сам ялівець привитий, тобто шапочка хіба буде наростати. Блюстар, сфера буде наростати, сфера хіба. Е, цей Green Mintel буде спадати донизу, утворюючи шапки. Ну, тобто хіба та рослина, яку привили на ялівець. Е, зразу хочемо сказати вам, підписуйтесь. Якщо вам цікава така тематика, ставте вподобайки і коментуйте. Коментарі ми читаємо і, як ви бачите, прислуховуємося. По цінах зразу говорю. Давайте так, від тисячі шістсот п'ятдесят до тисячі дев'ятсот гривень. Ось такі в нас ціни на ялівці на штампі. І розпочнемо з ялівця Procumbens nana. Ціна його тисяча вісімсот п'ятдесят гривнів. Він, хочу зразу сказати, був вже стрижений. Тобто його стрижуть для того, щоб він більш, знаєте, щільніший ріс. Яка це буде форма? Це буде не, не просто спадаюча форма, це буде каскадно спадаюча форма. Гілочка буде йти донизу, наверх буде наростати гілочка і утворює таке, по формі нагадує, знаєте, весільне пишне платячко. Надзвичайно він буде красиво виглядати, прирости світло-салатові, сама хвоя має блакитний такий відтінок. Дуже красиво дивиться. І прирости м'ягенькі на дотик. Наступне Green Mintel. Його, тут він буде спадати донизу, але також незвичайно. Дивіться, він буде як утворюючи таку, як ви колись в мультиках ще я дивився, пам'ятаєте, були такі парасольки, що не откочили і піднімалися доверху. Такий як дзвоник, форму дзвоника, тобто буде нагадувати. Він спадає донизу, але кінчики, як ви бачите, будуть трошки так припідніматись донизу і утворюючи вам такий яскраво зелений весною дзвоник. Хвоя сама так само зелена, але має такий, бачите, Можна сказати, сріблястий відтінок також. Прирости яскраво салатові, сама хвоя буде смарагдова. Висота штамбу метр, так як по кому знанню, метр, метр десять вони, ціна одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Їм вже три-чотири роки, тобто це вже старші рослини, щоб ви не думали. Тут у нас така новинка Blue Spider. Це мій зараз, можна сказати, фаворит. Чому? Взагалі це новий сорт. Ну, принаймні в нас він перший раз. Що це буде за форма? Це буде Blue Spider, перекладається як блаки-, блакитний павучок. Тут навіть зразу видно, як по формі центр буде щільний, так як павук, але ножки, знаєте, павук має багато таких довгих ножок. І це так само, ці будуть завжди вистрілювати такі гілочки, нагадуючи його ножки, які будуть звисати донизу. Буде нагадувати такого компактного блакитного павучка. Завжди буде центр щільнішати, але завжди будуть відростати такі ножки. Форма, тобто буде сфера з спадаючими такими гілочками, яка буде надзвичайно декоративно і суперово дивитися. Бо такого, чесно, я навіть не то, що десь там в себе, чи десь навіть от їздив колись, таких я ялівців ще не бачив. Тобто це буде то, що вам буде, ну, хто буде, навіть хто розбирається в рослинах, буде приходити, дивитися і буде дивуватися сам цієї форми. Наступне, Blue Star, блакитна зірка. Це, це, це ялівці лускаті. Тут Blue Star перекладається як блакитна зірка, і тому форма ідеально сферична буде, щільна сфера в десять років в діаметрі там до шістдесяти сантиметрів. Колір хвої, дивіться, тут такий блакитно-білий, от я не знаю, чи вам буде видно, але думаю, камера передасть. Дуже насичений колір хвої, прирости мають такий, як ви бачите, зеленкуватий відтінок. Але сама, сама, самий шарик після приростів буде мати надзвичайно таку е, яскраву, е, яскравий колір. І від того пішло блакитна зірка, тому що він така блакитна і аж світиться, так як зірочка. Е, ціни, дивіться, тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот п'ятдесят. Наступне, можете подумати так здалека, що це одне і те саме, ні, це є Tropical Blue. По формі дуже, іздалеку взагалі дуже сильно нагадує Blue, Blue Star, але ні, це зовсім інакше навіть от подивіться форма хвої. Бачите, от тут наростання, от як хвоя така луската росте, а тут вона дрібненька, закручена, утворює, утворюючи такі, знаєте, ну мені взагалі нагадує такі щось як якусь морську воду, якийсь морський корал по формі от у нього хвоя. Вона дрібненька, закручена. І яка різниця між Blue, Blue Star і Tropical Blue? Тому що от взимку, наприклад, зараз от в приростах так сильно не видно, але осінь, зимку і початок весни Tropical Blue має такий трошки білосніжніший відтінок, я кажу, морозніший колір. Він дуже красиво дивиться взимку. Такі кінчики в нього білі-білі, от нагадує, що ніби він під інеєм якимось. Зараз так не видно, бо це зараз прирости йдуть, але так протягом року так він виглядає. Ціна, тут висота штамбу шістдесят сантиметрів в районі, шістдесят сімдесят, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень.
тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, це в нас є Dream Joy, остання штучка лишилась. Це іменно так от в травні, червні, це самий такий, напевно, яркий ялівець, яскравий, вибачте. Це форма зірочки так само, але, вибачте, не зірочки, а сонечка. Чому? Центр буде щільний, але від нього, бачите, відростають в різні сторони такі гілочки, нагадуючи сонячні проміння, з яскравим, яскравими такими приростами жовтими, бачите? Він такий має всюди вкраплення жовті. Хоча сама хвоя буде сріблясто-зелена, а от в приростах це взагалі дуже красиво дивиться. Е, і от підказує мені оператор, я забув сказати, що виходить, що він трьохколірний. Ось подивіться, стара хвоя має такий зелено-сріблястий відтінок, прирости яскраво-лимонного швидше кольору. Три кольори. Але, але пізніше, після приростів, там вже ближче там, серпень, е, вересень, це буде двоколірний, ідеальна така сфера, кажу, з такими проміжками. Сонечко в різні сторони, не спадає донизу. Він, чому така, до речі, він, він був набагато більший, але можете подивитися, він був стрижений. Чому стрижуть? Тому що, щоб була більш центр був більш звужений і прирости більш вистрибували. Тобто це надасть в майбутньому надзвичайно декоративну форму. Ціна тисяча вісімсот п'ятдесят. Це в нас Green Carpet. Е, вибачте, тисяча сімсот п'ятдесят. Green Carpet. Перекладається як зелений коврик. Від природи я розказував, цей ялівець буде рости так ґрунтопокривно, але якщо його е, робити на штамбі, він не як е, Green Mantle буде спадати донизу, а буде утворювати такий зонтик. Тобто е, буде центр, більша половина ялівця буде утворювати таку парасольку, але кінчики будуть злегка так спадати. Такою, знаєте, можна сказати, що це от як десь як їдете віддихати, або десь в кафе, які на дворі є такі зонтики, що вони так накривають. Отака форма буде. Красивий, щільний, він одноколірний, якщо я не помиляюсь, він має легенький такий сріблястий відтінок, але знизу хвої. Так, зверху він одноколірний. В десять років це буде, ну, такий до метру, напевно, діаметр. Ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Тут ми поставили вам для порівняння, це так, також не однакові ялівці. Це буде в нас Lemon Carpet і Gold Schatz. Давайте про Lemon Carpet поговоримо. Так само він перший раз у нас. Що можна бачити? Що це компактний, щільний ялівець, дуже щільний. На, на відміну, бачите, так само і ніби Gold Schatz, він ніби щільний. Але тут так ще є такі легенькі, знаєте, можна побачити. Такі як не прорізи, а, ну, а тут він взагалі щільно-щільно, так густо-густо росте. По кольору. Це він, Lemon Carpet, він буде мати більш такий лаймовий колір. Коли Gold Schatz, він буде мати такий більш жовтий колір. Але взим, взимку Gold Schatz стає оранжевим, насичено оранжевий колір. По формі практично однакові. Приплюснута сфера, з бокові гілочки будуть спадати. Тут на Gold Schatz вже видно, бачите, як він буде наростати. Дуже красиві, яркі ялівці. Ціна тисяча дев'ятсот гривень в Lemon Carpet і тисяча вісімсот п'ятдесят це в нас Gold Schatz.
Тут ми так, також поставили, як я говорю, брат-сестра. Дуже часто їх двоє замовляють. Це є в нас Golden Star і Icy Blue. Golden Carpet і Icy Blue. Це два плакучих ялівця. Чому їх дуже часто замовляють? Бо вони дуже дивляться красиво в композиції. Це є синьо-жовті ялівці. І так, тому кажу, дуже часто у нас дуже багато замовлень було. Нам брат-сестра, отак ми її так і замовляли, казали брат-сестра. Форма. Спадають донизу, утворюють дуже красивий, ніби такі тут, зелен, тут жовтий, тут блакитний такий водоспад, але не просто вони спадають донизу, а пізніше утворюють коврик, стеляться по землі. Надзвичайно красиво дивиться. Ну, звичайно, треба два-три роки, навіть може і чотири цьому, щоб він дивився, але в майбутньому це буде надзвичайно декоративно дивитися, іменно та композиція, ви можете навіть так одна біля одну, будуть утворювати вам такий блакитно-жовтий коврик. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят і тисяча сімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Ось такі ми зробили вам пі... А, висота штамба, оператор підказує, не сказав, один метр. Якраз плюс-мінус один метр. Ось такі в нас сорти поки ялівців є. Ну, не багато і не мало, буде більше обов'язково на осінь, але от зараз поки так. Е, Одним словом, кому цікаво, звертайтеся, дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто сім дванадцять шість вісім чотири один п'ять. Можете коментувати. В шапці профілю буде мій номер телефону, вибачте, в шапці профілю, в описі під відео буде мій номер телефону, щоб ви собі вам легше було зі мною сконтактуватися, щось там замовити або записатися. Так само, якщо у вас є якісь любі питання по догляду своїх рослин, також дзвоніть, ми, ми відкриті до спілкування. І також в описі під відео буде ссылка на наш сайт. Тому всім дякуємо за підписки. Лайкайте, будь ласка, підписуйтесь і ставте, е, кажу, ставте подобайки, коментуйте. Дякуємо.